Бургер з телятини, з курки і інший прикол. Але для початку перемотаємо відео. Перший бургер буде з телятини. Нам потрібна для цього телятина. Солимо її, перчимо, перемішуємо руками. Далі ми робимо котлети. Для цього нам потрібно пергамент і форма. Беремо частину фаршу і утрамбовуємо в форму, щоб получилась котлета. Всередину ми поставимо огірки, які ми нарізаємо кружечками. Помідори. І салат айсберг. Цибулю зараз ми наріжемо зразу для двох бургерів, для бургера з куркою і для бургера з телятиною. Я буду обжарювати котлети на грілі. Ставимо наші котлети. Коли вони готові, забираємо на тарілку. І починаємо збирати наш бургер. Я зробив булочки, але вирізав, як їх робив, тому що це не дуже цікаво і щоб не затягувати відео. Але це я запущу в телеграм-канал, там будуть різні рецепти і приколи. Залітай в телеграм. Так, на чому це я зупинився? А, точно, бургер. Збираємо наш бургер, беремо соус Big Mac або простий соус для бургера, змазуємо нижню булочку, ставимо дві котлети.
помідори, салат айсберг, цибулю і кислий огірок. Змажуємо нашу булочку знову соусом і накриваємо зверху. Ось такий у нас бургер получився. Давайте подивимося, як він виглядає всередині. Цей бургер як звичайний сендвіч з телятини, тож я ставлю йому 7 з 10. Якщо ви ніколи не пробували такий вид, рекомендую зробити. Другий бургер з курки: нам потрібна миска з водою і з мукою, щоб запанірувати нашу курку. В муку додаємо сіль і перець і паприку. Для початку нам треба обрізати всі лишні частини з курки. Розрізаємо філе посередині і придавлюємо рукою, щоб вийшла більша форма. Занурюємо її в муку, потім в воду і так повторюємо 3 рази.
Розігріваємо олію. Закидуємо курку в олію, так сказати, суєту навести. Витягуємо після того, як вона позолотилася, і можна допекти на 10 хвилин в духовці. Для соусу нам потрібен хрін, гірчиця і майонез. Також натерти огірок на терці і перемішати разом. Нарізаємо окремо салат для курки. І окремо помідори кубиком. Розрізаємо нашу булочку. Я зробив її спеціальної форми, щоб вона була похожа як в KFC. Піджарюємо її і починаємо збирати бургер. Змащуємо нижню булочку соусом. Далі кладемо котлету, сир зверху, цибулю, салат, томати. Такий у нас вийшов бургер. Давайте розріжемо, подивимося, який він буде всередині. Цей бургер неперевершений. Рекомендую попробувати. Для бургера з рибою нам потрібно чистити рибу від шкіри, нарізати її на маленькі квадратики. Потім додати жовток, сіль, перець, сухарі від хліба, перемішати все разом.
Поставити її в морозилку на деякий час, щоб вона тримала форму. Далі ми її паніруємо, обжаримо з двох сторін по 4 хвилини. Так, давайте швидко, поки котлета жариться, спустились нижче і сіру кнопочку зробили. І ще лайк заодно поставте, якщо ви вже там. Для соусу нам потрібний майонез, нарізані квадратиками огірки, подрібнені каперси. Далі все перемішуємо і соус тартар готовий. Давайте збирати наш бургер, розрізаємо булочку, піджарюємо її. Нижню булочку змащуємо соусом, ставимо котлету і салат зверху. Змазуємо соусом нашу верхню булочку і накриваємо зверху. Такий бургер у нас получився. Цей бургер, на мою думку, найсимпатичніший. Давайте його зацінимо. Він не відстав від попереднього бургера з куркою. Теж рекомендую спробувати. У нас такі бургери поки виявляється.